OmTV UA про головне.
Росія щомісяця втрачає на полі бою в Україні від 24 до 30 тисяч своїх солдатів.
Это безусловный успех, я вас поздравляю. Его нужно развивать.
Про це заявив німецький канцлер Олаф Шольц. Він підкреслив, що ці істоти гинуть заради імперіалістичної манії і величі російського диктатора Путіна. Нагадаємо, що за останніми даними українського генштабу, російські втрати у війні проти України уже перевищили показник в півмільйона солдатів. Крім того, росіяни вже втратили 357 літаків та понад 7,5 тисячі танків, а це оснащення близько 4 танкових армій і двох авіаційних. Крім того, канцлер Шольц розповів, як російський диктатор Путін напередодні повномасштабного вторгнення переконував його, що Україна є частиною Росії.
От ви розумієте, для чого Путін так холоднокровно знищує Харків?
Пане Віталію, ми всі стали свідками цих днів того, що в політичній класифікації іменується як перформанс. І в ньому, в цьому клятому перформансі, є у класиків таке поняття – це супровід його реальними діями. Так от, якщо поєднати те, що відбувалося у Мінську, де у ролі акторів перформансу були Лукашенко і Путін, то у цій ситуації крайньо зрозуміло було, що відбудеться подібне те, що сталося у Харкові. Тому що поєднання цих речей встановлює, ну, не просто переляк, а воно свідчить про наміри. Більше того, власне, оце поєднання подій у Мінську і трагедія у Харкові, вона якби є абсолютним доказом того, що і напередодні ми стали учасниками навчань з використанням, невірно сказав, з імітацією використання нестратегічного, тобто тактичного ядерного озброєння і можливі ймовірні дії наступу в районі Сумської і Чернігівської області і так далі. Тобто це те, що в підручниках описано стосовно складової інформаційної, психологічної війни і реальних подій на лінії фронту в умовах війни. Тому, з моєї точки зору, це є якби абсолютно зрозумілі, поєднані речі. А що стосується, скажімо, безпосереднього удару по Харкову, ну то ви прекрасно розумієте, і я прекрасно розумію, що для московського фюрера куди кидати бомби. Ну, в нього якби вибір дуже великий, тому що він не переймається моральними якимось позиціями і так далі. Це людина як з вивихненою психікою, для якої поставлена мета на ліквідацію держави і народу, і в цій ситуації він не зупиниться перед будь-яким використанням інструменту, хіба що, скажімо, того інструменту, який для нього є лячним. І тому я не випадково зачепив тему навчань з імітацією використання ядерного озброєння, тому що все частіше і частіше це вже не перформанси, це вже не шантаж, а це просто демонстрація страху. І звідси він компенсує це, власне, речами, які ми бачили в трагедії Харкова.
А скажіть, пане Романе, ви розумієте сенс візиту Володимира Путіна до Білорусі? Що він взагалі хотів там знайти?
Ну, це якби от нам з вами задали питання, що в ролі акторів перформансу виступив Леонід Кучма. От як би ми на це дивилися, так? А тут ми побачили акторів перформансу, скажімо, Лукашенка і Путіна. А тут іще дали вказівку, що для того, щоб додати аргументацію, хай там з'явиться борт з написами, які свідчать про те, що отут от з'явиться і легітимний, ну, в Гомелі там Янукович. Тобто тут все склалося. А що вони там робили? Ну, хто не знає, що роблять два старці в такому віці в Мінську, от в такий час вночі. Ну, займаються собою там і так далі. Це легко кажучи, скажімо так.
Можна говорити, що Путін все ж таки не залишив своїх спроб якимсь чином залучити Білорусь до більш активної участі у війні?
Ну, там уже залучати нічого, тому що озброєння фактично не залишилося, боєприпасів не залишилося. Декілька комплексів «Полонез», які створені на основі там спільних проєктів Китаю і Білорусі, вони ніякої загрози для України не можуть спричинити. А всі розмови про тактичну ядерну зброю, крім розмов, за собою абсолютно нічого не мають. Тому все це складається от в єдиний ланцюг, створити інформаційну загрозу для того, щоб Україна, рефлексуючи на це, а не реагуючи, ще розтягнула свої війська вздовж північного і східного кордонів. Ну, як мені здається, з точки зору навіть досягнення мети, нарощування напруги в переддень певних політичних акцій, вкупі із тим, що на другий день там Лукашенко почав говорити про легітимність українського президента, воно якраз складає картину для тих, хто переляку, для тих, хто не розуміє, в що грає і московський фюрер, і цей бульбашний диктатор.
А в принципі, якщо говорити про всі ці розмови про перемовини,
Ну, пане Віталію, не мені тут розповідати, бо починаючи від фальшивки Reuters, де посилання на аж 5 джерел, які забажали бути невідомими, а знов згадки про плани Таїпа Реджепа Ердогана, тут же пасажі про якісь там акти і домовленості, які були досягнуті ще в лютому-березні 2022 року, і атака на Харків якраз свідчить про фальшивість цих речей. Я повністю тут погоджуюся з висновком Інституту світової війни, що ця фальшивість спрямована на одне, бо вона діє тільки на партнерів західних України, для того, щоб ті, налякавшись, зменшили допомогу. Тільки я завжди не розумів принцип тоталітарного механізму примусом силою до дій, коли в демократичному суспільстві будь-який примус викликає зворотню реакцію, реакцію спротиву. Але нам якби дуже складно зрозуміти психологічно вивихнутих людей, тим більше, які живуть у світі, як казала Ангела Меркель, придуманому ними самими.
це означає, в принципі, що Путін буде гратися у це перемир'я виключно там до саміту у Швейцарії, а там далі знову повернеться до риторики продовження війни.
З моєї точки зору, так як і переговорні тези, так і тези ядерного шантажу, вони будуть носити хвилеобразний характер, будуть зніматися з порядку денного, з'являтися, комбінуватися з подіями і цими м'ясними атаками на фронті. Але говорити про те, що московський фюрер за якихось умов може сісти за стіл переговорів, ну, хіба що це допомога Україні, об'єднання сил європейських, Сполучених Штатів Америки змусить його йти на такий крок, коли йому іншого варіанту не залишиться. Хоча ви прекрасно пам'ятаєте, коли він сказав тезу «А нащо нам той світ, де нас нема?». Тому ідіот є ідіот. І як він буде в цій ситуації діяти? Ну хіба що я на початку сказав, його рівень переляку буде такий, що він змушений буде під тиском перебігу фактів певних, там другого, третього фронту, об'єднання всіх зусиль, діватися йому буде нікуди. Хоча я мало вірю навіть в такий сценарій з боку московського фюрера.
Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия.